Всім привіт! Зараз покажу закупку з цінами в Києві двадцять другого лютого двадцять третього року. Тут на, тут на тисячу гривень. Так, так що давайте дивитися, що я купила. В мене гості, тому буду зараз готувати із того, що купила. Почнемо з м'яса. Так, дівчата, хто мене питав, Даша, про мюнхенські. От я зараз пожарила їх, отсмажила для гостей, вони взагалі ніякі, тобто безвкусні. Ну, тобто, їсти можна, але, ну, що їш, що не їш. Тому краще от із всіх цих чесночних, мюнхенських для мене мортадельки. Поэтому я їх взяла, зараз ще обсмажу. Буду робити картоп-, картопельне пюре а з мортадельками. Также взяла мортадельки дев'яносто гривень, упаковка. Також взяла від Глобина ось такий екскалот, он сто п'ятдесят сім гривень стоїть. Буду робити м'ясо а-ля по-французьки. Купувала в раз-, в різних магазинах, тому буду показувати просто, що купила. Бювє двадцять гривень, а кола полтора літра двадцять дев'ять по акції. Зелена цибуля, буду робити салат, зелена цибуля, яйцо і тунець. А, по двадцять дев'ять гривень ось це маленький пучочок. Ковбаску взяла на піцу, а, київська по двадцять дев'ять по акції. Робила в прошлий раз, дуже мені сподобалось, е, минулого разу оце тісто левада. Взяла повторно п'ятдесят гривень, а тут пів кіло, чотириста п'ятдесят грам, це листове. Кукуруза сорок гривень. Тут, ем, зараз скільки? чотириста грам. Така губка була по акції двадцять гривень. Дуже вона мені сподобалась. Також зроблю такі невеличкі бутери. Взяла ось такий паштет французький. А, значить, він стоїть тридцять, ну, двадцять дев'ять дев'яносто. сорок дев'ять гривень з гу-, згущеним молоком буду робити млинці. Масляна ж, куди ж без млинців. Сьогодні будуть млинці з, м, згущеним молоком, а також, також, е, хотіла з нутеллою, але нутелла стоїть як почка, як нирка. Ну, куди, куди таке годиться? На пару блінчиків, м, не збираюся її покупати, розтоплю шоколад. Корона в акції двадцять три гривні, а банани по сорок дев'ять. На сніданок по о, тридцять дев'ять гривень по акції взяла собі ось такий яготинський сир дев'ятипроцентний. Дуже гарна ціна, забрала останню пачку. Золота цибуля по сорок дві гривні за кілограм. Взяла на м'ясо по-французьки. Ось Небагато. Далі на роботу взяла собі от таких два несквіка. Зроблю в термос гаряче молоко і буду пити какао. По дев'ять гривень. По тридцять чотири взяла молоко яготинське на млинці, на какао і до кави. Туалетний папір по вісім дев'яносто. Лагідний кетчуп двадцять чотири гривні. Дуже дорога тут приправа, по тридцять гривень за таку пачечку. Взяла одну. Булочки ось такі, крихітка, дуже смачні. Взяла на сніданок. Також український хліб. Український хліб двадцять чотири, булочки двадцять дві гривні. Майонез двадцять дев'ять гривень. І сир тенера на м'ясо, на піцу шістдесят гривень за сто п'ятдесят грам. І хочу ще сказати, хто хоче дивитися мої ще покупки, я частіше зараз викладаю короткі відео в шортсах, а відео в такого формату обичного я шорти не вкладаю, ну, тому що ви, мабуть, вже їх дивилися, і я маю повагу до вашого часу. Тому частіше заглядайте в шорти. І дуже дякую новим підписникам. Я вам дуже рада. Дякую, що зі мною. І ось така закупка. Вибачте, що тут, бо там в мене дуже шумно. В Києві на тисячу гривень. А, ну, де можу, там і покупаю, щоб не визивати таксі. В мене машини немає, я живу фактично одна. Тому, де можу, там скупляюся. Особо по Ашан я вообще сейчас стала ігнорить в связи з останніми подіями. А, біля мене АТБ, Сільпо, Лоток, Екомаркет я не дуже люблю. А коло нас так він вообще взагалі жахливий. А, потім який Новус дорогий магазин, Варус у нас вообще на районі нема. І я не вважаю за потрібним його десь шукати. Тому як є. Так що ось так, якось так. Так, пішла я готувати. Вам бажаю терпіння, а, спокою, все буде добре. Не впадаємо в паніку. А, саме жахливе вже, сподіваюсь, позаду. Все, лайк баніті. Чекаю вас в гості дуже в коментарях, скучила за вами. Дуже вам дякую за перегляд. Смачних закупок. Пока-пока.